Привіт всім! Сьогодні у нас на ремонті ось такий Термінатор Про. Чоловіка із Харкова якогось. Які в нас проблеми? Зараз побачимо. Термінаторський корпус, бронебійний, я б сказав би. Індикатор заряда розряда. Зараз вімкнем. А, точніше, заряда батарей. Ось так вмикається. Ось така напруга. Давайте виключимо. Чуйка. Балаболи. Оце така робота. Так, як перевірити будь-який терм? Вимкнули ми котушку. Звук на все, чуйка, дискрім. Так, вмикаємо пристрій. Десь тихенько появляється низький тон. Так, що ми тут бачимо? Перетворювач з двох акумуляторів робить 11 вольт. Тільки проблема в тому, що, наприклад, ось індикатор. Це ж індикатор показує вже після перетворювача DC-DC. Він постійно, перетворювач генерує в нас 11 вольт. Для чого нам оця індикація, не зрозуміло. Бо <laughs> навіть коли акумулятор вже майже буде розряджений, все рівно тут генерація буде стабільна <laughs> 11 вольт. Тому навіщо це? Це для успокоєння нервів, як один казав. Чи я не знаю, для чого він. Було б розумніше ставити би його на самих акумуляторах, щоб бачити, яка напруга присутня. <clears throat> Коли заряджати вже. Ось такий нелогічний хід, я б сказав. Чи рекламний трюк, чи я навіть не знаю, для чого це. Що в нас з роботою? Ферит. Незрозуміла реакція. Частота десь около 13 кГц, тут не вирізається ферит. Добре, що ми тут бачимо іще? Ось є конденсатор. <clears throat> Регулюємий конденсатор. Для чого він слугує? Він в схемі під номером C50. Слугує він для того, щоб підкоригувати трішки шкалу. В основному це для золота. І непогано було б для високих частот. Там, в принципі, може він і потрібний би був. Ну, при частоті 12-13 кГц, що тут даня присутня, він просто, як на мене, не потрібний. Але зараз ми подивимося, чи тут він виконує свою роль, чи ні. Я ось уже підпаяв провід.
Ось така у нас амплітуда. Ось такий розмах. Зараз почнемо його крутити. Чи він зараз налаштований по самій високій амплітуді? Так повинно бути. По суті, можна сказати, що вгадали. До речі, із-за нього може бути і плавати потім шкала металів. Так що рекомендую його ставити лише хороший, або рекомендую при таких частотах взагалі його не ставити, шкалу металів можна звести і так прекрасно. Вмикаємо пристрій без котушки. Затихає, в принципі, появляється десь отдаля низький тон. Ну, низький тон ми приберемо. Передивимося обв'язку у LM358 мікросхемі. Оце тут. Десь тут невідповідність деталі. Не просто так автор металодетектора вказує, що треба підбирати з точністю до 1% деталі. Тому хочу звернути на це увагу. Тому у нас ось з'являється незрозумілий низький тон на грані. Я тут перевірив обв'язку LM358. Підібрав резистори в обв'язки на 1 мегом, які повинні підбиратися з точністю там до кілька відсотків. Так, деякі були розбіжності, але не критичні. Саме критична була розбіжність там. Начиталися форумів пацани, я так зрозумів. І, в общем, тут є обв'язки, є один резистор. Зараз буде, кому цікаво, R35, який стоїть між виходом цієї мікросхеми і неінвертируючим входом. В общем, мода така є. Паяють на 1 мегом, і потім, якщо відбувається ось таке, зараз покажу яке. Чуйку збавили. Чуєте, йде гул. Це значить те. Ага, і це ж на цей резистор <clears throat> навалюють ще один. Щоб, виходить, збільшити опір. І цим самим питаються якось вийти на нужні параметри. Є невеличкі На форумі, цьому MD4U, там один написав, як це діло підлаштувати, але на практиці воно все виглядить інакше. Параметри даної мікросхеми взагалі не вписуються в роботу нашого металодетектора. І багато таких зараз є. Але треба знати просто, в якому магазині поміняти магазин і купити потрібну мікросхему, підібрати, щоб цього гула не було при зменшенні чуйки. Повірте, підбором цього резистора ви нічого не доб'єтеся. Якщо й доб'єтеся, у вас <clears throat> дискримінація не працюватиме взагалі. Ви не зрозумієте, де високий, де низький тон, а як правило, там і тона не буде, бо компаратор просто працювати не буде. Ось робоча мікросхема. Підключив я до стабільного блока живлення. Все рівно на грані чуйки у нас балабольство. Будемо дивитися далі, що його визиває. Так, шкалу металу я налаштував. <clears throat> Ще одне з тим <clears throat> резистором, що в нас був запаяний. Була дуже гостра відстройка від фериту. Зараз дивимося, що помінялося. Ну, скажімо так, не ідеально працює. Ну, близько, близько вже до того. Похибка може бути і тут. Чуйку збавили. Скільки нам треба? Баланс ґрунта. Все. З'явився низький тон. Тишина. Тишина. Появляється високий. Тобто нормальний діапазон регулювання. В принципі, нормальний робочий апарат. Привіт всім. А сьогодні у нас на тесті ось такий Термінатор Про. Встановив я його. В общем, давайте перейдемо до тесту. 5 копійок совдепи на 30. Тут як восстановив? Понятно, що не переробив усе, а зробив, щоб він працював на межі своїх можливостей, яких тут заложені автором. Так, ґрунт.
Так. Високий тон. О, хороший зазор між високим і низьким. Есть. Тепер чуйка. Все. Підлаштований. Тестуємо. Нема реакції. 25. Еле-еле. Здалека цепля. Будемо рахувати, що є. Тепер, що у нас тут? Римська монета. На 20. Цепля. 25. Да, це нереально. Тепер царська мідь 25. Не бачить. 20. Бачить. Частота у нас тут 12,5 кГц. Ось такий тест.